Ах, на одній із моїх найулюбленіших ПТ, так, ще й три відмітини на стволі гармати. Отже, бій буде дійсно чудовий та цікавий, мені здається. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Артем Коста на T110E4. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так. Ну, як зазвичай, підтримку українських блогерів. А я вам розповім, чому я зразу з чудових та цікавих історій починаю. Я вам розповім, чому я підтримую українських блогерів. Бо у мене є така мрія, ви знаєте, я мрійник. Ви знаєте, що мрії збуваються, якщо дуже-дуже цього хотіти і щось робити для цього, правда? Отже, я мрію, щоб всі українські блогери, щоб український YouTube, так, щоб квітнув, розвивався, щоб у блогерів було там не по 10 тисяч, ну це 10 тисяч це просто космос, так, для українських блогерів, підписників. А щоб по 100 тисяч, по мільйону підписників було, так, от тоді буде вже дійсно дуже крутезно, так, <laughs> і дуже поважна аудиторія, так, яка підтримує таких блогерів. Дуже вам за це вдячний. І буду вам дуже вдячний, якщо ми цей бій подивимося до кінця, не перемотуючи, напишемо все, що ми про це думаємо, і все, що ми навіть і не про це думаємо, можемо писати в коментарях. Так, по два, по три коментаря пишіть, <laughs> дуже буду вам вдячний. Тисніть вподобайки та переходьте в посиланні в описі під відео, буде посилання на YouTube канал ArKos UA. Дуже чудовий, класний блогер-стрімер. Підтримайте підпискою. У кожного блогера повинна бути своя аудиторія, а за вашу підтримку підписками, я думаю, що навзаєм буде вдячний наш герой відео. І я вам за це, як завжди, навзаєм дуже вдячний, і як завжди вам намагаюся поліпшити ваш чудовий та поліпшений настрій. <laughs> Так, добре, скільки вклався я в 5 хвилин? Ні, навіть 5 хвилин не було, <laughs> не пройшло, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Ну, от наш герой тут поки що зашкірився, дивіться, яка у нас зараз ситуація. У нас зустрічний бій, під'їхало дуже багато і таких, знаєте, башених я називаю танків, так, от об'єкт 705А, ну спробуй його в башту пробити. Заряджені у нас під калібри 375 у них пробиття може бути, але ну спробуй пробити ось такий танк ще рикошетний, правда? І тут дійсно, тут гармата дуже класна, тут у нас 295 на бебехах. Ну не проб'ємо ми просто бебехами, ну от зараз в цей момент ми не проб'ємо, отже, поки що граємо на підкалібри. Граємо, до речі, дворівневий бій, ми в топі, так, граємо проти дев'яток, і це чудово, але дев'ятки є навіть і краще за десятки. Но не T110E4, тому що у нас дуже броньована башта, тому що у нас башта ще й обертається, це плюс. Мінус — це те, що у нас картонний картон саме корпус. <laughs> Так. Ну, ось такі є нюанси, але гарматі ще просто неймовірно. І три відмітини на стволі гармати. Це один з найулюбленіших моїх ПТ-хілів, так? T110E3, моя улюблена ПТ, і T110E4. Але в мене немає трьох відмітин. Я не пам'ятаю, скільки там в мене відмітин. Напевно, що навіть і дві відмітини немає. <laughs> Ну, я більш граю, ви знаєте, в задоволення. На перемогу, так, на результат команди, але не на свій результат. У мені головне, щоб була перемога, і тоді я отримую задоволення. І якомога більше, звичайно, хочеться завжди нахлопушити, але не завжди виходить. Ну, таке буває. Так, в цей момент, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой настріляв 2666, 1140 натанкував. Обережно грає так, як потрібно грати саме зараз. Не треба з початку бою втрачати ХП. У нас можуть бути проблеми по воді, так? Ми поки що не даємо захопити базу, тому що є в нас AMX М451, він стоїть так, що він, якщо що, вийде, буде збивати захоплення. Є сотий під'їхав, бачимо, там за скелею, Бачатік під'їжджає, все. Захопити вони не захоплять. Лише у нас може бути проблема, що в нас по воді там стоїть, не бачу скільки танків, там одна СТшка теж під'їжджала, там, ага, там два тяжі, так? Там одна СТшка під'їжджала, і вона зрозуміла, що гірку наші захватили і захопили, і це, до речі, дуже чудово, що у нас захоплена гірка СТшками, <laughs> і вже ніхто нічого не зможе зробити, і позаду не зможуть проїхати. Ззаді нас прикриває ще й СТРВ 103-0. Чудово, починає нас нахлопушувати, хотів сказати, без єдиної пошкрябини граємо, а починає нас нахлопушувати артилерист, і він розуміє, це чудовий артилерист, так? Тому що він розуміє, хто тут самий небезпечний. От саме звідси йде небезпека. Вже 4 тисячі майже. Мені чомусь здається, що тут буде... Ну давайте так, 10 тисяч настріляє. Давайте будемо ставити ставки. Два вороги знищено. 1800 натанковано. Поїхали. Зараз буде такий неочікуванчик. Тут ІС-3, варіант 2 і Е75. Неочікуванчик. Ого, чудово. Такий, уа, що таке, де ти взявся, дивись. <laughs> Тільки зараз звернув увагу, що тут небезпека. Е75 буде відступати, напевне, так? А, він ще не зрозумів, що тут небезпека. Ну, підхлопушуємо.
Верніше, нахлопушуємо поки що, а наші братіші прихлопушують. Чи да? Ну і все. Ну вже не втічеш. <laughs> А це ще вицілює, дивись, вицілює командирську башенку нашу. Три вороги знищено, 6 тисяч настріляно. Поїхали тепер. У нас перевага, тепер величезна. Тепер вже СТРВ наш поїхав, а артилерист буде кошмарити. Ох і буде кошмарити, бо він зрозумів, хто найнебезпечніший. СТРВ поїхав тепер по колу, по воді. Поїде зараз і Бачатік. Бачатіка небагато ХП, отже він буде так обережненько грати. Так, своє завдання, ну, першочергово він на бій виконав, <laughs> так, тепер треба обережно грати. Ну, через рукава вже ніхто там не прорветься, так, у нас там два тяжі стоїть. По центру треба бути зараз дуже обережним, до речі. У них там на полочці ще хтось стоїть. Ніхто там може стояти. Зараз подивимось, де хто підсвітився. А, як тигр може стояти там, все чудово. Так, оцей об'єкт, якого ми ніяк не могли пробити. І дивіться, який він агресивний, він ще й підхлопушує. Тут ще наш братіш прихлопушився. Треба помститися. А цей братіш теж, до речі, своє завдання виконав на цей бій. Тепер спробую його пробити. Він ще й танкує так цілий бій, так? <laughs> Майстерний танчер такий, так? І нахлопушує, так, обережно. Бо зараз він ще, дивіться, нормально так понахлопушує наших братішів. Поки що хто з них саме небезпечний? Як тигр, трьох ворогів знищив і бабаха. Спробуємо, ось звідси дійсно чудовий варіант, спробуємо виїхати, там є 75-го підхлопушити, щоб він теж вже знітився і починав від'їжджати. 9-9 вирівнялися, бачите, ось що значить, що вирячили очі і поїхали просто так, не зважаючи на захист суперника. Чудово, артилерист наш теж дуже чудовий. <laughs> Прихлопушив цього вже 705-го. Довго він там тримався. 7298 настріляно, я хотів 10. Агресує там, я нам не зрозумів. А, все зрозумів. Із четвертий під'їхав, підсвітив бабаху, у нього там дуель на дуель з бабахою. Наш Є100 приїхав на захоплення став. Став на захоплення Паттон танк. Попереду Є75 стоїть і ось там ПТХ стоїть німецька. Ану, по-моєму, вліпив, так? По-моєму, влетів там снаряд. Отже, ще сплюсуємо десь 700 демеджу. <laughs> У нас два снаряди всього залишається. Підкаліберних, верніше. Я вам скажу, ще може бути таке, що останнього ворога останнім снарядом, так? <laughs> Це ж було б епічно епічно. Епічний епік. Підсвітився і знову зник. Ану, ну, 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 ну.
Ні, ну він вже дуже обережно грає, але в цей момент показує нам свій борт, і ми його знешкоджуємо. Достойніший боєць, 7 тисяч, 8 тисяч, так, будемо рахувати. З копійками вже настріляно, бо там блейндом по-любому залетіло. Поїхали вже. О, бабаха сама проїхала, обережно, не влучає бабаха, все, поїхали швиденько, швиденько. Що бабахи швидкості, що в нас швидкість, ну в нас швидкість, ну, в принципі, він швидший за Е3, правда? <laughs> Наскільки я пам'ятаю. Ну, так здається. До побачення. Не буде майстра тарану, не хочеться втрачати ХП. Ну і приїхав Фош 155, а це небезпечний нахлопушувач. СТРВ проїхав, бачимо. Він там вихлопушив. Так, молодець теж, бачите, зіграв. Вся команда дуже класно зіграла. 6 ворогів знищено, 10 тисяч настріляно. Це виконав завдання гравця UA на цей бій. Правда, я не казав, скільки я хочу, щоб ворогів було знищено. Ну, 8, напевне, що не буде ворогів знищено, тому що там СТРВ ще буде пострілювати. <laughs> 7 давайте. Приїхав Е75. Е75, думаю, поїду, допоможу Фошу, а Фоша в цей момент знешкодили. І він там зашкірився, звідси ми його можемо прострілити. Чи ні? А, можемо. Ой. Обережно хотів сказати, не хочеться от ХП втрачати, <laughs> так. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.